Ми розглянули всі кандидатури. Сьогодні було таке, ми наодинці члени комісії порадилися сьогодні, і ми прийняли рішення по кожному кандидату звернутися до правоохоронних органів, усіх і контролюючих, отримати інформацію додаткову, якої ще ми не отримали. Крім того, ми будемо просити кожного претендента подати ще свої декларації за минулий рік, для того, щоб мати там фінансовий стан, майновий стан людей, теж для того, щоб ми мали в комплексі можливість розглянути. Всю цю інформацію ми оприлюднимо на сайті обласної ради і в ЗМІ, і дамо громадськості можливість по кожному із 16 кандидатур дати свої якісь, якщо є запитання чи якась додаткова інформація, і уже з урахуванням повністю такого публічного обговорення кожного кандидата, комісія вже рекомендуватиме на наступну сесію обласної ради двох кандидатів до поліцейської комісії. Це вже буде на наступну сесію десь через місяць, а до того часу буде можливість громадськості ще раз подати свої думки. Вони можуть подати в 112 кабінет обласної ради письмово якісь матеріали, документи по кожному із цих членів, із цих претендентів. Ми їх додатково ще раз дорозглянемо, і ще буде одне засідання, уже остаточне, на якому ми приймемо рішення.